Станом на 29 серпня врожай зернових та зернобобових культур на Херсонщині 3 мільйони 100 тисяч тонн, говорить Маргарита Степанова.
Ми ще не закінчили збирати і гречку, хоча невелика площа, так, проса. Я так вважаю, що трошечки підвищиться рівень зернових, зернобобових культур. А взагалі, якщо говорити про обсяг зернових та технічних культур, то ми очікуємо ще більше обсяг валового збору в порівнянні того, що було в минулому році.
Минулого року через посуху врожай зернових на Херсонщині був 2 мільйони 300 тисяч тонн зернових, зернобобових та технічних культур. Пшениці зібрали 723 тисячі тонн проти цьогорічних 2 мільйонів 100 тисяч тонн, говорить Маргарита Степанова. Агроном одного з підприємств виробників зерна Олександр Бовкун телефоном розповів, що цього року у них врожай більше за минулорічний удвічі.
Зернові зібрані повністю. Крім озимої пшениці, озимого ячменя, у нас ще вирощується трохи овса, трохи озимого жита. Середня врожайність 34 центнера. Окремі ділянки озимої пшениці давали за 40-45 центнерів з гектара.
Агроном додає, що через підвищену вологу цього літа довелось застосовувати більш дорогі засоби для боротьби із грибком. Це вплинуло на собівартість зерна. А в іншому фермерському господарстві вирощують пшеницю, ячмінь озимий, яровий, сою та горох. Голова господарства Леонід Кириченко зізнається, рік для них був екстремальним через погодні умови. Велика кількість опадів вплинула на якість зерна.
Цей самий ячмінь, він почав проростати вже у колоску. Ну, от, відповідно, це вже хорошо, це літо, воно там швидко висохло. То ми більшу частину зерна продали, тому що зберігати його було небезпечно.
Леонід Кириченко розповідає, що ячменю цього року зібрали більше, ніж розраховували – до 50 центнерів з гектара. Наталія Тимофієва, Аліна Олефір, Григорій Шматко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.